Доброго дня, шановні! Сьогодні видався гарний день, такий похмурий, а це для нас гарний, не пече. І хочу поділитися, я зробила гострий перець, але котрий я обірвала ось цього кущика. Ось це каєн. Ось я покажу вам. Ось. Оце гостренький перчик. Це таку баночку зробила. І ось таку маленьку. От. Це я трошечки жовтого положила. Тут є і темненькі. Значить, і коротенький рецепт скажу, я шукала, аби не заморочуватись довго і аби смачно було. Значить, я в інтернеті прочитала, що є такий рецепт. Наложила, положила отак щільненько, щільненько перчики. Ось, уклала в баночку, помила, ну, звичайно, маленькі хвостики лишила, потім засипала цукром всі місця, які були вільні. Ось, оця баночка така зараз, щоб ось, невеличка така вона. Бачите, на руці, я знаю, сантиметрів десять висотою. Ось. І потім о, потрясла, щоб о, цукор сім, заповнив всі щілинки, а потім залила оцтом. п'яти чи семи процентним, це не має значення. Ось, і закрила, і тримала в хаті, поки вверх, вниз, вверх, вниз, щоб розстав цукор. Коли розтане цукор, його можна, можна ці перчики ставити на зберігання і використовувати довгий час. Попробуємо, як воно вийде. Гарного вам настрою, пробуйте і ви. Може, порекомендуйте якийсь смачний рецепт.